На сьогоднішній день Audi Q7 – це топ по підбору авто. Давайте подумаємо, чому топ. Тому що автомобілі, які коштували 40 тисяч доларів, 30 тисяч доларів, почали коштувати 20 і 30. Давайте подумаємо, чому так. Тому що Європа, яка була більш-менш жива, просто скатана в хлам, скатана в 400-500 тисяч, де вже є реальні проблеми, і люди не хочуть нічого робити, а просто продають на авторія вам. А бензинки, які були з пробігом 150-200, стали з пробігом 350-400, електронні щитки міняються, мотаються, і правильно, що продають на Ріа вам. А ви такі люди, які не можете собі дозволити більш-менш якийсь свіжий автомобіль дорогого класу, бо ви з мінімальним бюджетом можете взяти якусь нормальну, адекватну Toyota RAV4 або, не знаю, Туксона, Санта-Фе. Хочете преміального класного німця? І що ви купуєте в бюджеті 20-25 тисяч доларів? Ви купуєте тачку, яка вас дрючить по всім фронтам. Не просто на гроші, а ще й на час. І що потім? Правильно, потім погане Audi. Потім погана Audi, Audi дорога, Audi ламуча. Звісно, якщо ніхто нічого не робив, 100%, друзі, вона ламуча. Того, будь ласка, адекватно підходьте до пропозицій, які вам пропонують задешево. Дешевий сир буває тільки в мишоловці.